Друзі, всім привіт! Мене звати Катерина, я вас вітаю на каналі ЧИТАЙмося. Я прочитала ще дві книги про Уінстона Черчилля, я вам готова про них розповісти. Що це за книги, чим вони відрізняються, чи варто їх взагалі читати? Давайте розбиратися, тож поїхали! І перша книга, яку я прочитала, була «Як Черчилль врятував цивілізацію». Я вважаю, що ця книга фантастична за своїм оформленням, за своєю деталізацією, за кількістю фактів. Тут багато карт, тут багато фотографій. Але чи ця книга про Черчилля? Це гарне запитання, оскільки, на мою думку, все ж таки книга не про Черчилля, а про роль Великої Британії у Другій світовій війні. Оскільки автор нам дуже детально розповідає, як Друга світова починалася, які були важливі битви, які приймалися важливі рішення, як політики взаємодіяли між собою. Звісно, про Черчилля тут буде багато інформації, оскільки він був основною людиною, яка приймала рішення у Великій Британії, і так завдяки йому, завдяки його баченню, завдяки його рішенням, досвіду ми маємо такий результат, що Німеччина програла Другу світову війну. Але насправді я б не називала цю книгу саме так, бо хоча Черчилль дійсно був видатною фігурою, він дійсно зробив надзвичайно багато для перемоги союзних держав, але насправді тут більше і про військових, і про тактичні рішення, і про битви, і про угоди, і про багато-багато іншого. Тобто для мене це все ж таки книга детальна історія про Другу світову війну, але з точки зору Британії, з точки зору того, які рішення приймались, які битви відбувалися за участю британських військ. І я, звісно, була задоволена тим, що я придбала цю книгу, я її прочитала. Чи дізналася я дещо про Черчилля нового? Так, були ще нові факти, які не згадував Борис Джонсон у своїй книзі «Фактор Черчилля», але тут вже були більш детальні моменти, пов'язані саме з періодом Другої світової війни, а саме навіть, я б сказала, з періоду 30, здається, 7 по 45, тобто там ще трошки Згадуються події, які відбувалися раніше, мабуть, навіть 36-й зачіпається. Ну, тобто, так, детально розбираються кроки, рішення, вчинки Черчилля та інших політиків протягом цього періоду. Тому, якщо ви цікавитеся цією темою, Другою світовою війною, як розпочиналася війна, хто відповідав за які рішення, як взагалі взаємодіяли різні армії, то, будь ласка, звертайте увагу на цю книгу. І так ви дізнаєтеся трошки більше також про Черчилля, якщо ви вже щось про нього знаєте. Якщо це ваша перша книга, то, можливо, будуть деякі питання. Черчилль і Орвел. Битва за свободу. Ця книга довгий час збивала мене з пантелику, оскільки я не розуміла, навіщо автор вирішив поєднати двох таких різних особистостей, їхні біографії в одній книжці. Нащо? Чому? В чому ідея? І насправді в мене залишилися змішані відчуття після цієї книги. Що з позитивного? По-перше, я до цього не цікавилася детально біографією Орвела. Так, я дещо знала, коли я читала твори Орвела і там щось піддивлялася з його біографії, було цікаво, що це за людина, але саме детального шляху, де він народився, де він навчався, ким працював, коли одружився, де знову працював, воював, чому писав, як почав писати і таке інше, дуже багато деталей. Тут автор про це пише. І це для мене було цікаво, оскільки, це новий для мене був такий пласт інформації, який я всотувала в себе, мені було надзвичайно цікаво. Про Черчилля в нас деякі факти були вже мені відомі. Є дещо нова інформація, не можу сказати, що взагалі були ж якісь занадто шокуючі факти для мене про нього, але тут, що мені не сподобалося, я так і скажу. Автор чомусь вирішив, якщо я беру цю книгу, то я вже прочитала усі твори Орвела. Усе, що існує, усе, що автор написав. І він взагалі, от взагалі не сумнівається в тому, що він може взяти і написати, про що твір, чим він закінчується, які були головні події. Він так і робить. Він спойлерить кожен твір Орвела. Кожен твір, кожнісінький важливий твір в його біографії, він просто бере і такий, от тут він таке написав, от там було то-то-то, оцим закінчилося, все, молодець. Нащо було таке робити? Ну, тобто, я б розуміла, якщо він Прийшовши до цього висновку, до фіналу історії, він його порівняв з якимось життєвим шляхом автора і сказав: от дивіться, він оце так написав, оскільки оце от було для нього важливо. Іноді, взагалі невідомо чому він вирішив, що давайте ми перескажемо те, що створив автор. Нащо витрачати вам час на прочитання його творів? Таке собі. Зараз розумієте, три слова і готово. Взагалі мені це не сподобалося. Друге, я розумію, що люди бувають <clears throat> різними. У різних людей є певні звички, якісь особливості, які їх характеризують, які їх відрізняють від інших. Але мені здається, автор вчепився за деякі нюанси характеру чи поведінки людей, конкретно цих двох, і просто повсякчас він тикає читача в оці особливості. По-перше, Орвел. Автор, напевно, 100 мільйонів разів приблизно сказав, що він дуже сильно сприймає запахи. Тобто він дуже чутливо до цього ставиться і насправді багато можна, можливо, прослідити у його творчості моментів, коли він використовує запахи для того, щоб описати певну місцевість або нагнати певний настрій. Тобто для нього запахи, вони сприймалися по-особливому. І я це зрозуміла ще з першого разу, коли це розказав автор. Нащо про це постійно говорити? Я не розумію. Тобто і він потрапив туди, і він був там, і там смерділо, а він же, пам'ятаєте, він же сприймає запахи по-особливому, тому йому було ось так. Або і от знову він щось відчув, а він же сприймає запахи по-особливому. Окей, я зрозуміла. Черчилль в нас весь час плаче. Весь час. Мені здається, автор зібрав усі відомі випадки в історії, в біографії Черчилля, коли він ридав, і вирішив їх всі описати у цій книзі. І виступає, він ридає, і по Лондону ходить, він ридає, і десь у себе в будинку ридає, і десь він з ким зустрівся, ридає, і постійно він не може стримати своїх сліз. Я не проти, я навіть за, ну я реально, мені подобається, коли люди емоційні, коли вони вміють свої емоції виражати, вони не соромляться своїх сліз, якщо вони відчувають, що от так от трапилося, щось їх торкає серце та душу. Добре, але Ну чому автора зацікавила ця тема, що я до цього ніколи не зустрічала, напевно, в жодних цих попередніх двох книгах не було нічого схожого про те, що Черчилль повсякчас плаче. А тут, ну окей, ну, можна було привести декілька прикладів. Чому? Я не знаю. Можливо, автор хотів щось підкреслити, якусь контраст показати, що от дивіться, Черчилль такий серйозний політик, він вирішує державні питання, він вирішує долю держави, він такий суворий з підлеглими, і взагалі він така людина кремезна, така міцна, така непорушна, а тут він бачить щось або чує щось, або думає про щось, і він починає плакати, от він така тендітна людина, окей, але не 15 же разів звертатися до цього. Окей, не 15, я не рахувала, але багато. І насправді мені здається, що все ж таки я до кінця не зрозуміла мету автора, знову ж таки, навіщо поєднувати двох цих людей, їхні біографії в одну книгу. Так, воно читається цікаво, оскільки спочатку ми знаходимося разом із Черчиллем, потім ми переходимо до життя Орвела, потім тут історія обривається, ми знову повертаємося до Вінстона, потім ми знову повертаємося до Орвела, іноді не дуже в хронології події відбуваються, і є якась отака динаміка, оскільки там історія ще не закінчилася, ти хочеш продовжити дізнатися продовження цієї історії, а вона приривається, тобі треба прочитати цей відрізок, щоб дізнатися, що було далі. Так, воно створює певну динаміку. Так, є в цьому, не можу сказати, що щось оригінальне, але є щось, що відрізняє попередні дві книги за типом викладу інформації та від цієї. Але насправді мені іноді здається, що автор так сильно намагається поєднати цих персонажів, цих людей, що оце старання, воно прям видається занадто таким старанним. Ну, окей, поясню. Тобто він каже, що і Черчилль, і Орвел, вони дуже сильно любили Британію, так, вони іноді навіть погоджувалися з думками одне одного, вони були різні, вони займали різні позиції у житті, вони мали різні політичні погляди. Іноді вони з чимось погоджувались, іноді вони перетиналися, але не фізично, а через твори, через виступи, через там різну інформацію, через знайомих, але ці люди ніколи не зустрічалися, вони взагалі мали різне життя, вони проживали своє життя по-різному, несли в цей світ різну інформацію і взагалі, можливо, так, вони обидва були талановитими, я вважаю. Вони обидва жили в один і той час в Британії, вони обидва любили Британію і хотіли, щоб все було добре з цією країною. Але так можна познаходити спільні риси у багатьох людей. Я не вважаю, що ці риси, вони занадто унікальні для того, щоб було от поєднувати двох людей в одну книгу. Тому насправді тим, що цій книжці я дізналася більше про Орвела, дещо про Черчилля, це було добре. Те, що історії вони трошки перемішувалися, ну я не знаю, мене воно наче не збивало з пантелику, я пам'ятала, про що було раніше, коли автор розповідав про конкретну персону. Але насправді ідея поєднання цих двох людей, як ви вже зрозуміли, мені так і залишилася невідомою. І концентрація на певних особливостях цих постатей автора також мені не зрозуміла. Якщо ви читали цю книгу, поділіться своїми, будь ласка, враженнями, оскільки, можливо, я щось не зрозуміла, таке також може бути. От, і якщо ви знаєте ще якісь цікаві книги про Черчилля, можливо, також біографію Орвела, мені було б цікаво її проаналізувати детальніше. На сьогодні я вже маю прочитані 3 книги про Черчилля, і не тільки. І все ж таки вважаю, що, можливо, якось інтуїтивно я правильно обрала порядок читання цих книжок, оскільки для мене фактор Черчилля – це все ж таки база. Тут Борис Джонсон нам розповідає загалом про біографію автора, вона досить легка, тут багато фактів, але вони всі викладені досить таки художньо і складається такий базовий образ Вінстона Черчилля, а потім вже можна нашаровувати більше деталей про нього. І цю книгу я дуже рада, що прочитала, і мені здається, що вона дуже класно поєднується з попередньою, оскільки додає більше деталей і взагалі розширює погляд на Другу світову війну та роль Черчилля у ній. І ось цю книгу я не знаю, чи її взагалі радити.
Якщо ви ще не читали нічого про біографію Орвела, то тут вона все ж таки досить, як мені здається, оскільки я більше нічого в книжковому форматі не читала про Орвела, то мені здається, що тут, в принципі, охопив автор увесь його життєвий шлях і може також стати це гарною базою. Щодо моїх якихось питань до автора, то, можливо, це тільки мої особисті питання, і вам здасться все досить таки логічним, нормальним і не будуть кидатися певні нюанси в очі, а читання пройде дуже легко, цікаво та з користю. Оскільки вподобання та читання – це дуже суб'єктивні речі, не забуваймо про це. Отже, на сьогодні, напевно, все. Дякую, що були зі мною. Якщо ви ще не дивилися моє попереднє відео, де я вирушала у подорож до Будапешта, ще була в Ужгороді, то, будь ласка, подивіться це відео, мені здається, воно цікаве. Там я ще робила огляд на книгу Толлак Інґеборґи. Це нова книга норвезького автора, і вона класна книга. І відео, мені здається, також вийшло нормальним, цікавим. Подивіться та оцініть. <laughs> І так, побачимося у наступних відео. Па-па!